Зараз чекає дуже крутий проект, унікальний проект взагалі для міжнародного співробітництва. Це чотирикутник успіху і розвитку. Я е, в четвер в онлайн виступав на сесії міської ради Дрездена. Депутати проголосували за підписання угоди про міста-побратими з Хмельницьким. Перед тим був ШТУТГАРТ, і на початку травня буде СТРАСБУРГ. І е, в нас буде спільний проект «Чотирикутник успіху і розвитку» е, ХМЕЛЬНИЦЬКИЙ, ШТУТГАРТ, ДРЕЗДЕН і СТРАСБУРГ. Великі потужні міста, центри, ШТУТГАРТ – центр промисловості, СТРАСБУРГ – взагалі центр політичного життя Європи, ДРЕЗДЕН – місто доволі таки сучасне, розвинуте. І ми є партнерами в цьому чотирикутнику. Знову ж таки, це все наслідки постійної активної роботи на міжнародному фронті. Якщо говорити про практичний вимір, то той же ШТУТГАРТ вже кілька вантажів нам енергетичного обладнання для Хмельницького вже надав ще до підписання угоди. Це вже, власне, кілька таких конкретних допомог у вигляді генераторів і малої потужності, і великої потужності для об'єктів критичної інфраструктури. І далі ми працюємо і в тому напрямку, і в багатьох інших напрямках.